А, це другий був. Так, ну що, вітаю, вітаю. Дали шоломчик. Де я десь сюди ото викинусь. Шоломчик. Полетимо з шоломчиком. Так, що в нас? Дробовичок, ось ще щось летить. Так. Добре. Оу. Хутесенько тебе чик-чирикнули. Чирик-чик-чикнули. Угу, добре. Тебе віддухопенькали. Гля-ля-ля. Мишиця, мишиця, хлопчик, мишиця. О. Strong jump. <laughs> А це так забавно з цих дресників збивати. Strong jump, детка. Та їжеш, та їжеш. О, ну непогано, хоча б щось краще, ніж довбаний пістолетик. Чи знаєш, я з того довбаного пістолетика одного або такого, або двох таки вбив. Так, давай, рідненький, хоч щось. Хоч щось адекватне давай, щоб задуть можна було. О, блядь, все щось. Так, добре, де ти? Треба тебе не прогавити, хлопці. Та ну, зберись, блядь, зберись. В принципі, о, і здрасте, блядь. А ти що тут яким чином? Так, о, в тебе гарний дробовичок, то я супер. Супер good. Так, треба хутесенько укриття знайти на перезаряд. Там вівця є. Вівця. Не хочу я щось бігти до неї відкривати. Бо чуйка моя підказує, що можна там отримати хороших таких тріндюлей, яких би не хотілося. Так, воно, блядь, глянь.
Так, ну це я на даху. Це прям дуже не дуже. Ага. Угу. Так. О! А, це другий був. Тьфу ти, йо-моє. Ти глянь так быстро, я бачив, четверо ніби залишалось.